Олень – рід ссавців родини оленевих, велика жуйна тварина із гілчастими рогами і коротким хвостом. Часто назву роду вимовляють як «олень», але така вимова в українській мові вважається неправильною. Протягом останніх століть популяція оленів різко зменшилася. двадцять перше століття, комп'ютерні технології, інтернет – пік розвитку ігрової індустрії, яка врятувала оленів від забуття. Спонсор показу – квашений огірок – те, що люблять олені. двадцять перше століття, комп'ютерні технології, інтернет – пік розвитку ігрової індустрії, яка врятувала оленів від забуття. В дві тисячі десятому році білоруська компанія Wargaming створила спеціальний заповідник для оленів під назвою World of Oleni. Спершу в ньому проживали олені з території України, Білорусі та Росії, але згодом його розширили і утворили кілька секторів для оленів Східної Європи, Центральної, а також для оленів з Америки та Азії. Олені проживають стадами до п'ятнадцяти особин, і поодинці їх зустріти майже неможливо. Стада часто пересуваються і при зустрічах ведуть між собою бійки. Через ці сутички популяція час від часу зменшується. Збережи оленів, постав лайк, підпишись та прокоментуй, якщо хочеш побачити нову серію.
Or show me what to do. I'm lost in your eyes, lost in my sight. Vengeance is mine. It hurts when it's bright, so leave me alone and kill all the lights.